Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих рослин. Значить, огляд на перець. Перець він і цвіте, і формує плоди. Значить, в мене небагато, його близько 20 кущів, але все рівно огляд, я думаю, буде доречний. Так, трішки зараз поговорю з цього плану, потім трішки покажу ну, детальніше кущі. Головне, давайте почнемо з чого, що це сорт середньостиглий, жовтий дивосвіт. Називається він, постачальник Родос, не НК Еліт, маю на увазі насіння. Що мені не сподобалося при розсаді, тобто, що, значить, були в мене труднощі, проблеми, і він погано сходив, тобто, і взагалі з перцем уже саджаю третій рік поспіль, з перцем у мене проблеми, тобто, проблеми, не знаю чому, так як з капустою, наприклад, проблем немає, немає проблем з помідорами таких, а от з перчиком проблеми є, але все рівно я часто згадував його і доволі давно хотів показати вам, тобто, ну, цей огляд зробити. І от, значить, тільки-но дооброблював його, і взагалі-то дійшли руки, як то говориться. Є плоди врожаю огірків, буде огляд пізніше. І взагалі-то немає часу з працею і так далі, з переробкою, тобто наразі огірків, далі помідорів, і, в принципі, вирішив записати, значить, і щось таке про перець. Я думаю, буде цікаво вам. Так повинен він виглядати, значить. Ну, жовтий перець. Фокусую на звороті вашу увагу, тисніть паузу, дивіться, кому цікаво. Він уже зав'язує плоди. Іноді деякі кущики він формує, тобто цвіт формує свої плоди. Цвіте білим, деякі більші, менші, але все рівно є місця, де вони не посходили. Але все рівно він, значить, є. От такий довелося записати огляд. Я думаю, що цього вистачить, бо на вулиці, значить, починається гроза, мабуть, буде дощик.
І, в принципі, я буду з вами прощатися. Пишіть, значить, вашу думку, який у вас перець. Давайте поради по вирощуванню. Бо нібито в мене все з одного боку і добре, він нібито і формує плоди. Ну, іноді в цьому році не буду я говорити, що воно буде, але я так бачу, що, ну, з розсади трішки він не зайшов. Хто знає, як там буде далі. Можливо, він не нав'яже листову далі, ну, масу, плоди. Ну, побачимо, що з цього вийде, але ж, в принципі, що є, то є. Тож прийму до уваги вашу активність і побачимось в наступних відео.